Втомився, як офісний принтер у п'ятницю? Пора перезавантажити мозок. Це квізотерапія. Ідеальна доза розваг, щоб підняти настрій. Сьогодні вгадуємо фільм за кадром. В тебе всього 10 секунд.
Let's go.
Чую. Чую. Так, дякую. Дякую, що перевірили, чи працює дзвінок.
Ви не скажете, куди всі йдуть?
На індичу гірку. Сьогодні день бабака.
А він хіба не раз на рік буває?
У нас вельми серйозні проблеми.
Але, мамо, мені подобається грати моєю ракеткою. Привіт, пані Луїзо.
Привіт, Форесте.
Еммануель Мім'є, дозвольте представити вас міністру пропаганди, керівнику всієї німецької кіноіндустрії, а відколи я актор, ще й моєму начальнику доктору Йозефу Геббельсу.
Вакуумні помпи для збільшення пеніса і я. Це те, що мені потрібно. Лялю. Автор Остін Пауерс.
Мені ще два глазуровані пончики. А мені
Насправді це не я. Це оболонка, ілюзія. Я можу приховати свій колючий погляд, і ви, стискаючи мені руку і відчуваючи дотик плоті, але це не так. Я з іншого світу.
Що ти верзеш?
Листок. Що? Що?
Гасіть світло.
Пішов ти.
Бережіть електроенергію. Пішов ти. Пішов ти.
Пішов ти.
Прошу, знайомтесь. Єрихон.
Не можу дочекатися, коли ти побачиш. Це буде щось надзвичайне.
5 довгих років він носив годинник у своїй сраці. А тоді сконав від дизентерії і дав мені годинник.
Ну що ж, час підводити підсумки. Рахуй, скільки вдалося вгадати, і пиши свій результат в коментарях.